Вітаю, колеги! З вами я, Олена Озерова. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень із двадцять шостого по тридцяте серпня. Уряд продовжує працювати над упровадженням економічного бронювання від мобілізації. Одним із критеріїв, найімовірніше, буде рівень заробітних плат. Орієнтовна дата старту – жовтень-листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Комітет Верховної Ради України з податкової політики рекомендував прийняти у першому читанні законопроект, який змінює ставки військового збору. Зокрема, військовий збір з доходів українців зросте з півтора до п'яти відсотків, для ФОПів першої та другої груп він становитиме десять відсотків від мінімальної зарплати, а для ФОПів третьої групи один відсоток від доходу. Такі особливості оподаткування військовим збором діятимуть до тридцять першого грудня року, в якому буде припинено воєнний стан. Крім того, із дві тисячі двадцять п'ятого року єдину звітність П Д Ф О військового збору та Є С В подаватимемо щомісяця. Із першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Ен Бе У встановлює ліміт для переказів фізосіб з карти на карту сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Захід тимчасовий і діятиме півроку. Ліміт поширюватиметься на вихідні перекази за усіма рахунками клієнта в одному банку на рахунки інших фізосіб. Його не застосовуватимуть до рахунків волонтерів, які відповідають визначеним критеріям, та осіб, щомісячні доходи яких з підтверджених джерел перевищують суму встановленого обмеження, а також у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, та до переказів юросіб. Операції за реквізитами IBAN не обмежуються. Національний банк України оновив порядок ведення касових операцій у національній валюті. Зокрема, виключив можливість для суб'єктів господарювання отримувати готівку за розрахунком з громадянами шляхом переказу коштів без відкриття рахунку. Тобто кошти, що відправили за допомогою такого переказу, спочатку потрібно зарахувати на поточний чи платіжний рахунок суб'єкта господарювання. Лише після цього їх можна видати з цих рахунків готівкою. Водночас для громадян жодних змін не відбулося. Вони можуть розраховуватися за послуги і товари як у безготівковій формі, так і готівкою, зокрема під час переказу коштів без відкриття рахунку. Щоб дізнатися більше важливих новин, долучайтеся до дружньої родини «Головбух». До зустрічі!